Христос посеред нас і є, і буде. З усіх Господських свят Вознесіння одне з найтаємничіших та незбагненніших. Наш розум з чималим зусиллям уявляє собі і воплощення, але думка про Вознесіння стає для нашого розуму справжнім випробуванням. Уявляючи вічність за аналогією з часом і мислячи буття Бога за аналогією із власним існуванням, ми приходимо до переконання, що Вознесіння нібито не є можливим. Як пише апостол Марко, після розмови з 11 учнями Господь вознісся на небо і сів праворуч Отця. А в інших містах Євангелія говорить про Вознесіння як повернення Сина до Отця. «Не доторкайся до мене, бо я ще не зійшов до Отця мого», говорить Господь після свого Воскресіння Марії Магдалині. Я зійшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ і йду до Отця, звертається Господь до учнів у своїй прощальній бесіді. Але Боже Слово повертається туди, де воно було раніше, уже іншим. Бог колись не був людиною, а тепер нею став. Причому став нею не на певний час, а назавжди, на віки вічні. Тому у своєму Вознесінні Господь Ісус Христос не зрікається свого втілення, а лишається людиною у повноті її природи, зберігаючи людську плоть. У втіленні Бог сходить додолу, до людства, об'єднавши у собі у своїй особистості природу божества та природу людства. А Вознесіння – це шлях сходження вгору. Прославлена та обожена у Христі плоть тут сходить на небо і стає причасницею вічної слави Божого Сина. Але хіба все, про що ми щойно говорили, не суперечить поняттю вічності та незмінності Божества? Хіба не є це сходження додолу у плоть та зшестя у ній угору до Отця чимось новим, що спотворює незмінність Божої вічності? Істина Вознесіння вимагає від нас відмовитися не лише від подібних думок, але й від самого типу мислення, яке їх породжує. Аби хоча б наблизитися до тайни Вознесіння, ми маємо відмовитися від звичайного нам способу мислення. Маємо звільнити розум від античного язичницького по своїй суті розуміння вічності. Іншими словами, припинити мислити вічність як відсутність часу, а незмінність Божу як відсутність у ньому змінності. Бог вище не лише поняття часу, але й поняття вічності. Бог вище не лише поняття змінності, але й незмінності. Вічність Бога, пише сучасний західний богослов, не є якась прадавність, що існувала до часу. Це щось інше. Вічність Бога належить кожному з її історичних часів, як його сьогодні, як його справжнє, дійсне сьогодення.
Там, де безсилий розум, з'являється поезія, мова якої більш прозора для Божих таїн. Вслухаємося ж у таємничу поезію псалмоспівця Давида. «Возьмите врата, князи ваша, и возьмитеся врата вечные, и внидет царь славы». Символічно описує порух спасіння у Христі святий псалмоспівець Давид. Готуючись до проповіді, я часто перечитую відповідні тексти візантійських отців: Різдво, Богоявлення, Пасха, Вознесіння, П'ятидесятниця. Зазирніть до текстів східних отців церкви, що прославляють ці свята, і ви побачите, що у кожному з них містяться схожі слова. Це свято – митрополія та глава усіх інших свят, оскільки без нього було б неможливим наше спасіння. Наскільки наївним можна вважати такий риторичний прийом? Розмірковуючи над догматичним смислом свята Вознесіння, ми легко помітимо, що значення події, яку ми сьогодні святкуємо, ніяк не менше, ніж значення Різдва Господа або Його Воскресіння. Домобудівництво нашого спасіння – це не лише наша близькість та єдиносущність Богові у Христі, що відкривається нам у Різдві. А мета Божого задуму щодо людства не вичерпується навіть подією Христового Воскресіння. Остаточна Божа мета стосовно людини – це наше співбуття або повна єдність із ним у вічності. А тому спасіння неможливо без Вознесіння, коли, за словом апостола, Отець, який воскресив нас із своїм Сином, посадив нас на небесах у Христі Ісусі, як читаємо послання до Ефесян. Говорячи про Різдво або сходження до пекла, ми описуємо шлях божественної любові як рух згори додолу, від неба на землю. А коли говоримо про Вознесіння, то навпаки стверджуємо, що ця ж невимовна любов Бога прямує тепер знизу вгору. У давні часи та середньовіччі слова про рай та пекло відсилали людину до звичайної їй трьохярусної картини світу. Підносячи свій погляд угору, людина наївно шукала там рай, а звертаючи його додолу, шукала там пекло, яке уявлялося як в'язниця, що розташована усередині або нижче землі. Сучасна свідомість вже не пов'язана так тісно із просторовими категоріями, і ми вже не мислимо рай та пекло, так би мовити, космографічно, як те або інше місце у космосі. Проте відмова від цієї символічної картини світу не означає, що поняття пекла та раю, преісподньої та неба втратили для нас свою актуальність. Адже, зазирнувши до свого серця, кожен з нас може переконатися, що там містяться як злі, так і добрі думки. Як початки пекла, так і гірчичне зерно раю.
Чому ти не хочеш допомогти мені посадити дерево? Спитав якось мій знайомий у свого п'ятирічного сина. Тату, я боюся відкопати пекло, відповіла наївна дитина. Але звідки ти взяв, що пекло можна розкопати у нашому садку? Тату, відповів юний богослов, я подумав, що коли ангели літають небом від хмари до хмари, то пекло, напевно, закопане у нас у саду в землі. Дитина боїться чорної землі, боїться віднайти у ній пекло. А ми, дорослі люди, які вже вміємо помічати у собі порухи до добра та зла, боїмося глибини людського серця. З власного досвіду та з досвіду інших ми знаємо, зло скоріше можна розкопати у нашому серці, ніж у чорній землі. Диявол з Богом бореться, а поле брані – серця людей, говорить Мітя Карамазов в останньому романі Достоєвського. У цих словах також присутня трьохярусна структура. Але в аскетичному смислі запропонована Достоєвським мапа світобудови набагато точніша за ту наївну середньовічну мапу, де пекло та рай змальовувалися просторово. Точкою відліку тут є не земля, яка з погляду сучасної науки займає доволі скромне положення у всесвіті. Порох, піщинка серед безлічі інших планет. Точкою відліку тут є людське серце, серце, якому відкриті як помисли зла, що приходять знизу від диявола, так і животворче дихання Святого Духа, яке походить від Отця. Вознесіння – це подія у житті церкви, яку можна співвіднести з подією виходу Ізраїлю із рабства у Єгипті. Не полишаючи землі, прикрашати красою, яку нам заповідав сам Бог, ми духом підносимося вгору до Господа. До неба піднесімо серця наші. Закликає нас церква на початку Євхаристійного канону. Устами священника Господь закликає нас тут залишити землю та піднести свій дух до Бога, полишити земну домівку та переселитися духом додому Отця. Справжнім домом Ізраїля був не Єгипет, а земля обітованна, Палестина. А справжнім домом людського серця є не помисли про земне або нижнє, а духовне небо раю, куди переносить нас благодать Святого Духа. Зішестя Господа до пекла, свідчать сучасні богослови, зовсім не означає сходження у якісь космічні надра. Священне Писання дійсно символічно називає пекло нижнім або преісподніми місцями землі. Але тут радше йде мова не про підвал світобудови, а про сходження Божественного Слова до зони максимальної самотності, туди, де ховається у своїй самотності від Бога грішник. Нам неможливо помислити сходження Бога у безодню богополишеності, бо це суперечить логіці, на яку спирається наше мислення. Але Боже благосердя та чоловіколюбство перевищує усі наші думки про саму здатність мислення, оскільки Бог не лише сходить за нами до в'язниці пекла, але й відкриває перед нами таємничу браму Божества.
Нам фактично неможливо до кінця збагнути тайну Вознесіння. Але ми здатні пізнати розумом ті благодатні дари, які нам надає у дар сам Воскреслий. За влучним виразом одного із кращих сучасних богословів, пекло – це самотність того, хто не бажає приймати дар та відмовляється стати жебраком, замикається у собі. Продовжуючи цю думку, можна сказати, що Вознесіння – це розкриті Христом врата в осяйну безодню Божества. І коли я буду піднесений від землі, передає апостол Іоанн слова Господа Ісуса Христа, то всіх приверну до себе. Зберігши свою людську природу у Вознесінні, Господь залучає цю природу у остаточну та незворотню єдність з Божеством. Ветхий Адам перебував у пеклі, місці скорботи та тісноти. А оновлене у Христі людство, тобто Адам новий, ликує серцем, уходячи до храму Бога живого, пізнає безкінечний простір божественного життя. Як пише євангеліст Марк, після Вознесіння Господь сів праворуч Бога. Аналогічна фраза міститься і у книзі «Діянь», де змальовано містичне видіння архідіакону Стефану. «Я бачу небеса, що розкрилися, і Сина Людського, який стоїть праворуч Бога». Священне Писання тут нагадує про давній царський церемоніал, де сидіння або стояння праворуч, тобто по праву руку від царя, вказувало на участь у царській владі. Проте у Царстві Небесному врата, до якого нам відкрито Воскресінням та Вознесінням, перебування праворуч потрібно розуміти скрізь призму співучасті. Головний дар Вознесіння не влада, а співучасть. Відкрита тепер духовним очам людини осяйна безодня Божества. Це дар життя у Бозі. Людський рід вже не лише близький Богові, не лише торкається Божества, але укорінений у божественному житті через боголюдство Ісуса Христа. Вознесіння – вигадка учнів Христа, вважали іудеї. Вознесіння – це міф, стверджувала атеїстична радянська пропаганда, для якої Христове Вознесіння було черговою версією чудесних вознесінь героїв античної міфології. Але хіба можуть ці головні гіпотези наших опонентів переконати нас в тому, що врата неба все ще зачинені? Хіба не відчуваємо ми, беручи участь у євхаристичній трапезі, що у Христі, який воскрес та зійшов на небо, ми вже увійшли до граду Бога живого? Станьмо ж подібними до жебрака, який благає Христа надати йому дар обоження. Простягнімо свої руки до Бога. Упокорімо і піднесімо свої серця до Господа, аби увійти з Ним додому Отця. Візьму вас до себе, аби і ви були, де я є, обіцяв своїм учням Господь. Нехай же Боже милосердя прийме до цього святого місця і нас, недостойних.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай перебуває із усіма нами. Христос посеред нас і є, і буде.